28 серпня в місті Дружба святкували Міжнародний день коня. Цим заходом фонд історико-культурної спадщини та спортивний клуб «Факел» вирішили підтримати мешканців міста, які досі тримають в своєму господарстві коней.
Вирішили провести ось такий спортивний кінний захід. Назвали його «Кінний хутор», проводимо вперше як екотабір одноденний. На жаль, ми не можемо в цей час проводити фестивалей величезних, тому ніякої реклами не давалось. Просто власники коней і знайомі, відвідувачі. Але започатковуємо його для того, щоб знову ж привернути увагу до конярства з його величезним потенціалом іпотерапії, бо під час війни дуже важкий психологічний стан багатьох, не тільки дітей, дорослих, а кінь допомагає якраз справитися з цими проблемами психологічними. От. Знову ж таки, від нього енергетика позитивна дуже, температура, і все це грає рух, коли сидить людина на коні, і воно поруч з дельфінотерапією.
За словами співорганізатора заходу дружбівчанина Олександра Шрамченка, в Дружбі є великий потенціал для розвитку конярства. Тим не менш, кількість коней в господарствах мешканців міста поступово зменшується.
В районе 30 лошадей есть в Дружбе. Люди держат те, которые, знаете, которые душой, наверное, не очерствели. Они могут спокойно купить трактор, поставить или мотоблок и поставить его в сарай, чтобы он им там где-то не мешал, каждый день вывести, каждый день завести. Но лошадь – это наркотик. Если с лошадью столкнулся, разлюбить ее невозможно. У меня на сегодняшний день 4 лошади. <laughs> 4. Я сам кошу, сам все делаю исключительно сам. Даже не привлекаю никого. Купил мотоблок чисто для того, чтобы косить. Все остальное лошадь.
Дружбівчанин Юрій тримає коней більше 40 років. Чоловік говорить, що має велике господарство, а кінь є його основою.
Мероприятие хорошее, конский праздник, погулять, себе показать, лошадей показать. У нас сейчас что получается? Все пришли на технику. А техника у нас что? А животноводство уменьшается.
Тримає коня і дружбівчанин Анатолій. Любов до цих тварин у нього переймає і син Сашко.
Люблю коней, и техника есть, мотоблок есть, и на работе как бы, ну, не знаю, супруга говорит, давай продадим, как-то не, уже их меняю, меняю, но все равно. Как-то как будто как цыган, <laughs> знаете, чтоб конь должен быть. Хоть не пашет, так, ну, для себя, вот, не знаю, без коней не могу. Было и три коня, и жеребцы были, все прошло, и живолозы были, а это взял пока. Это и малой, он тоже помешан на конях, не надо ему ни машинки, ни автоматы, чтобы только игрушки были лошадей.
Керівник фонду історико-культурної спадщини Сергій говорить, що окрім конярства вони хотіли привернути увагу до старого дружбівського парку, який садили ще Терещенки. Активіст бачить у ньому великий туристичний потенціал.
Хочеться привернути увагу і, власне, до цього парку занедбаного, бо він є перлиною як туристична локація Сумщини, щоб люди їхали, відвідували ці місця. Іпотерапія, виробництво, зараз модно крафтове слово, а крафт – це в переводі ремесло, ремеслярство так назвати. От я займаюся, родове ремесло моє, окрім конярства, ще я утримувач пасіки і родове ремесло продовжую виготовлення хмільних напоїв на основі меду.
Організатори заходу мріють, що після війни їх захід переросте у фестиваль конярства, який збиратиме багато відвідувачів.